Вітаю вас, друзі мої. Ви запитували мене, чого я перестав полювати на качку, ну, на пернату дичину, скажімо так. Е, Я десь вже згадував про це. Качине полювання для мене було, коли я починав полювати, да і не коли починав полювати, десь перших там вісім-десять років, це було найулюбленіше моє полювання зі всіх. Ні на копитних, ні на зайця. Мене так не затягувало полювання, як полювання на качку. Я чекав цього відкриття, я спати останні там неділю я спати не міг спокійно. Тоді не було ще ні інтернетів, нічого. Я зачитав там до дир ті старі якісь журнали, охота, охотниче хазяйство брав там в товариша, які книжки у мене були там шістдесятих років випуску з, нам, з натяком тільки на полювання. Я ці патрони заражав, я їх кожен вечір перекладав з патронтажа в коробочку, з коробочки в патронтаж. Ця рушниця доставав, кидався, проводив, мічтав там, блін, як це воно буде, їздив, вибирав місця, де я сяду. Тобто це було моє найулюбленіше полювання. Потім, чим більше я полював, тим більше я обростав всякими, ну, і знаннями, і речами. Тобто в мене появилися е, підсадні пластикові чучала, в мене появилися електроманки, е, лодки, вейдерси, заброди. Тобто в мене для качиного полювання е, навіть ті же патронтажі там на двохрадні тридцять, не пам'ятаю скільки там патронів, тридцять шість, вроді тридцять шість патронів було. Ну, двохрадний патронтаж, старий радянський патронтаж ще. Тобто, коли були качки багато, коли ти норму там за вечір міг виконати спокійно, а норма була невелика, там, коли я починав, було п'ять качок, пізніше стало три качки, зараз навіть не знаю, яка норма. От, полювання проходило азартно, проходило е- ну, весело, да? Ну, не то, що весело, ну якось азартно настільки, що в тебе о, там е, мурашки бігають е, в тебе всередині. От, е, і п'ятизарадка в мене з такою ж самою ціллю появилася. Е, появилася не із-за того, що я там п'ять патронів всі по качках. Буває, ти два рази стріляєш, там, е, підбиваєш качку і бачиш, що вона йде під ранком, ну ти її не знайдеш в очеретах. І третім патроном її просто добираєш, щоб вона там не дотягнула до очерету. Тільки за цього була п'ятизарадка.
От, перша п'ятизарядка в мене була М Ц двадцять один дванадцять. З супербоєм, в нього дуже хороший ствол, дуже гарний бій. Но це більш, напевно, гусина тема М Ц двадцять один дванадцять, чим качки. Качки більш треба, щоб був відкритий широкий бій. Не треба там за сімдесят метрів стріляти по качках. Ви будете брати їх, там, якщо ви будете брати до тридцяти метрів качку, ви завжди будете з, з трофеєм. От. І коли були такі полювання, що ти стріляєш, друзі збираються, це свято. В першу чергу це було свято, відкриття полювання. Півроку ти сидиш, сидиш, навіть більше, і тут відкривається полювання, це було свято. Варили юшку, жарили рибу, е- що там гріха таїти, наші старші товариші нам казали молодим, що як собі хочете, один зайчик ви повинні привезти на відкриття, ну вже опатрано, вимочити. Ми варили шурпу з цього зайчика. Тобто це проходило весело. Е, потім, чим менше ставав колектив, старики відходили, і не тільки на пенсію, а відходили в другий світ. Е, колектив ставав менші, менші, з ким були веселі ночі, цілу ніч там коло того казана з шулюмом і коло бітона з самогоном <laughs> просидювали. Потім вже ночовки ці перестали, ну вже ніхто не лишався на ніч, всі роз'їжджалися там до, до дванадцяти вже нікого не було. Ну, вже не було такого веселого свята, як було раніше. От. І потім вже, живучи в Києві, мені на полювання на качку треба було проїхати там вісімдесят-сто кілометрів, щоб можна було полювати на качку. Тобто це не так, що в селі я там вийшов півтора кілометра пішочком пробігся, я вже на ставку там в вершині засів і стріляю качок. А стріляв качок я як? Коли я вже трошки досвіду набрався, всі приходили на відкриття, не на відкриття, на, на ранішню зорку, да? Простояли, постріляли там чотири часа ранку до пів п'ятого, до п'яті, і всі пішли шулюм їсти і горілку пити. А я в цей час тільки е, розкладав свої чучала, бо коли темно, чучала ставити безполезно. Качка згори бачить це просто як, ну, як кувшинку якусь. Тобто в темноті чучала це, ну, безполезно. От. І виставляєш чучала, лодочкою запливаєш десь там, е, знаходиш в очереті якусь галявину, ставиш чучала, і всі, поки всі там п'ють горілку, ти собі <laughs> тихесенько сидиш і пострелюєш качок. І можна до десяти, до одинадцяти, ну просто жарко ставало, вже випливало. А так качка літає цілий день. Нема, нема, там раз в двадцять хвилин, раз в тридцять хвилин налітає і стріляєш, добуваєш, не добуваєш, то вже діло десяте.
От. І коли вже останні роки я виїжджаю на полювання, ось людей вже нема тих, з якими я полював. Е, часто сам виїжджав, просто сам виїжджав, ставив палатку і полював. Ну, розумієте, виїжджаєш на за сто п'ятдесят кілометрів, просидиш там двоє суток е- в палатці, нагодуєш тих комарів і десь на відстані там сто п'ятдесят метрів пролетить в тебе пара качок. І все, їдеш додому, тому що якось качки ставало з кожним роком менше, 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 менше. Я не знаю, з чим це пов'язано. Мисливців ставало менше, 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 і качки ставало теж менше, менше. Болота почали висихати, ставки пересихати. Тобто качки ставало, якщо їх, коли я починав там на отстойниках цукрового заводу, їх було тисячі, то вже потім там якісь десятки залишалися на тих отстойниках, ну вже коли роки пройшли. А останній час, коли я жив і полював в Києві на качку, ну це були такі полювання. Я приїжджаю, подивився, там качка десь пролетіла, комариків погодував, їду додому. Тобто якась у мене почала розвиватися апатія до цього полювання. Я не, ну, не получав від нього задоволення. Я получав більше розчарування. Навіть якщо я там добував трофей чи два трофеї, два трофеї це вже <laughs> взагалі рідкість при рідкість була. Я їхав до, додому, у мене якась була пустота, не в багажнику, у мене пустота була на душі. І якось пару років отакого полювання, і в мене повністю відкинуло від цього полювання. Я його не чекаю, я його не то, що, я не скажу, що я його не люблю. Дуже вас багато люблять це полювання, чекають це полювання, як я колись, ночі не сплять. Але останній час я його, ну якби, не то, що не люблю, я його не помічаю. Ну, от відкрилося десь і відкрилося. Нема в мене того трепета в душі, нема в мене отого е- очікування, от ті патрончики я не перекладаю там з кучки на кучку. І оце качине полювання, воно якось переросло на всю пернату дичину. Тобто раніше ще на голуба я виїжджав, на фазана часто виїжджали, куріпок стріляли, перепела стріляли. І от воно якось з качок перейшло на всю пернати. От я кожен рік думаю, надо, треба взяти, зібратися, купити чучала, полювати з чучалами десь на стерні, на голуба. Ну, на Вінниччині дуже великі є, ну, багато голуба вяхіря, там пополювати. І кожен рік я думаю, де зробити, і кожен рік я цього не роблю.
Тобто, ну, не, не горить у мене той вогоньок, той, та іскра, яка розпалить цю пристрасть у, в моїй душі. Нема в мене такого. Е, рушницю дробовиком, у мене є зараз дві рушниці. Полюю виключно на зайця, на відкриття своїми старими друзями на Вінниччині, яких теж вже стає менше, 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 і нас вже там залишилося на пальцях одної руки можна перерахувати. Я приїжджаю на відкриття, ми походимо, полюємо того зайця. Раніше ми сиділи, його жарили, там веселилися, а зараз ми прийшли, пополювали, там всі порозходилися по домах. Я можу зібрати в себе вдома, пожарити зайця, вечором вже всі там правляться в себе вдома, і потім приходять до мене. У мене ж там дачка є, я купив собі домик, будинок, зробив ремонт, і прийдуть хлопці, сядемо, посидимо, позгадуємо, поспоминаємо. А так такого не було, як відкриття, закриття на зайця. Ми, свято було теж, всі збиралися. У нас колектив, коли я прийшов в то село, в тому районі, де зараз я полюю, у нас було двадцять сім чоловік в колективі. двадцять сім чоловік. Зараз на пальцях одної руки можна порахувати. Старики повмирали, молодіж не приходить. Самому молодшому нашому мисливцю було сорок років, і то він помер в минулому році. От. А так залишилися от такі там п'ятдесят плюс. Так що, отак коротко, я десь згадував вже, що я не полюю на качку, ну, взагалі на пернату дичину. Нема в мене тої іскри. Старий, може, став, <laughs> не знаю. Ні, не, не знаю. От що не полюю, бо нема в мене тої тяги, нема того азарту, нема тої, того вогню в душі, який тягне мене в то болото, комарі, не комарі. Це я зараз молодим хочу сказати, що зараз куча всяких спреїв від комарів, від всього. Ви собі напшикалися, якихось сіток там навдівали, ви сидите, вам, вам красота. Раніше ніяких спреїв не було. Ти приходиш там на то болото, на то озеро, на ту річку, ну куди ти там на ті отстойники. Ти голову піднімаєш, неба не видно, над тобою чорні хмари цих комарів, і вони тебе, ти тако по, по лиці провів, а в тебе рука в крові від цих роздушених комарів, які тебе жруть.
І ти просто е, виход, який був, е, тут лівою рукою тримаєш рушницю, а правою ламиш якусь гілочку, ну, з листочками. І оце махаєш коло лиця, щоб вони просто хоч лице тобі не жерли, руки, все. Зараз пшикнув там якихось десять півгодини, ти можеш спокійно себе почувати, тебе комар не буде їсти. Да, є люди, яким пофіг ці кусання комара. У мене є е, хороші знайомі, ми з ним рибу ловимо, він в, в шортах і без футболки сидить. На, в нього на спині там тридцять комарів обідають. А я дивлюся, для мене це, ну, в мене якщо комар кусає, воно починає так чухатися, що я той, мені дуже неприємно. Я йому кажу: Саша, а ти, тебе комарі кусають? А яке мені пофіг, вони поїли, полетіли, мене не чухається нічого, я не страдаю від цього. Ну, є такі теж люди, їм похер, мені не пофіг. Мені, я коли в хату там залетить комар, я не можу спати, тому що він дзвенить, дзищить десь літає. І я встаю, починаю якісь на нього облави робити, тому що я спати вже не буду, якщо комар дзвенить. От, так що полювали ми, комарів годували, і в болотах тонули там в тих О З К, блін, і що ми тільки не робили, і де ми тільки не були, і де нас тільки не носило. От, які ми тільки способи не придумали полювання на тих качок. Колись, ну, в двох словах згадаю, от, способи сказав і згадав, що колись серед ставу польового такого, серед очерету, була така галявина десь двадцять на двадцять метрів. І я колись був збив качку, поліз туди, а з берега цю галявину не було видно. Поліз я туди цю качку шукати, думав, що я її не знайду. Але пролазю через очерет метрів двадцять п'ять-тридцять, і там оця галявина, просто серед очерету, вона вся встелена пухом. І серед тої галявини качка моя. Я забрав е, качку, а що там очеретний ліс, не ріс, тому що е, тільки сходиш з очерету, там вода, ну, глибина десь по коліна, а там якась яма була. І сразу глибина була по, ну, по груди. І там очеретний ріс, оце була така галявина. І там всі качки збиралися, там повно піра. Я заліз, подивився це діло. Потім виліз і почав дивитися, де яке дерево росте, так, щоб ну, вилізти на нього. І коли лишився на вечір, я дивлюся, що туди качки сідають, сідають, сідають. Я потім знайшов дерево, виліз, стара осика, по-моєму, така стара, стара, її там трьох чоловік не обніме. Заліз на висоту, ну, метрів, напевно, ну, більше десяти. І в мене відкрилася оця галявина передо мною, ну, метрів в тридцяти п'яти від мене.
І я приходив ще вночі, залазив на цю осику, там прорізав собі, позабивав оці пальці е, железнодорожні, оці такі, знаєте, що е, в шпали билися раніше, щоб де гілки нема, щоб можна було стати, бо ти залазиш вночі, а падати з десятиметрової висоти, ну, таке собі задоволення. От. І я приходив туди, вночі тихесенько залазив, і ще по темноті починали качки злітатися на цю галявину. Тобто я до семи часов, до пів сьомого я брав собі норму, там тих п'ять качок спокійно, навіть не на літу, а просто от вони сіли, я ще прочекаю, щоб дві докупки сплилися. Бах, і економія патронів була капітальна, бо кожний постріл був практично качка. О, там з десяти пострілів ти міг брати п'ятнадцять качок. І я до глибокої осені полював на тій галявині. Вже потім, ну, постріляв, постріляв, потім роздівався, заходив, цих качок всіх збирав. От, потім вже в мене не було, ну, ніякого костюма. Я взяв товариша костюм наподобі О З К, ну він там тік, звісно, але це нас не спиняло. Залазив в ці е, по, по груди, чуть цей костюм не наливалося, збирав осінніх там е, жовтневих, кінець жовтня качок, жирних, здорових. Е, і я полював до, аж поки не відкривалося полювання на зайця. От, оце два роки я так на тому дереві полював. Потім я вже поїхав в Київ, дерево передав своєму <laughs> товаришу. Він пару раз теж там сидів, але теж не, не, не зайшло йому туди і далеко їздити тоді не було чим. Ну, як далеко, недалеко, сів на велосипед та поїхав, бо я пішки туди ходив постійно. Бо туди, щоб дойти, туди то ладно, ще півбіди, там одна горка тільки була. А звідти там були такі горки, що ти поки того велосипеда виволочиш, то він тобі мало чим допомагав. О, так що отакі були полювання, були прекрасні, хороші, емоційні полювання. Потім вони зійшли на нівець і погасла в мене та іскра чи той вогонь, який горів в душі до цього полювання. От тому я й не полюю на качку. Так що, кому було цікаво, я <laughs> відповів на питання. Все, на все добре, друзі мої, будьте здорові. Підтримуйте той вогоньок, який у вашій душі жевріє там. Бо якщо він згасне, вже його розпалити дуже тяжко. Все, будьте здорові, на все добре, друзі.